Отже, інтернет або телебачення. Сьогодні залишається з кожним днем все менше людей, які тим чи іншим чином не пов'язані із інтернетом. Тобто кожен має доступ до інтернету або на своєму робочому місці, або вдома, або у крайньому випадку в своєму мобільному телефоні. І так чи інакше люди вже більш розбираються в нових технологіях і розглядають багато хто інтернет як засіб, який найменше контролюється, і там, де можна почерпнути більш-менш об'єктивну інформацію. Адже сьогодні, якщо ми увімкнемо телевізор, то ми бачимо, які канали, знаємо і хто їх контролює, знаємо, яка інформація і які новини в якому ракурсі там подаються. Вже не говорячи про фільми, не говорячи про політичні передачі, культурні, ну і таке інше. А в інтернеті ми можемо це все знайти, і кожен може знайти там те, що його цікавить. І тому, якщо говорити, хто переможе, інтернет або телебачення, то тут, в принципі, не можна так однозначно визначитись, бо якщо ми бач-, беремо от таке молоде покоління, то, на мою думку, вони більше користуються інтернетом. От особливо я не маю телевізора і не дивлюся телевізор вже протягом трьох років, і від цього я абсолютно не страждаю. І телевізори дивляться, в принципі, переважна більшість це старшого покоління, які, в яких ще залишилась от та стара закалка, коли було там три канали і більше нічого було подивитись. І вони от і сьогодні вмикають о двадцятій перший канал і дивляться ті новини. От, і коли їм говориш, що там було трошки не так, а інакшим чином, то вони, можливо, не довіряють і кажуть, що ні, ми ж от дивилися новини, дивилися телевізор, дивилися перший канал. От і спрацьовує такий стереотип, що на першому каналі завжди правда, але якщо ми подивимось, то це далеко не так. І на це питання відповісти, інтернет або телебачення, хто переможе, я думаю, що все ж таки телебачення нікуди не зникне, воно буде продовжуватись, залишатись, а інтернет все більше і більше буде набирати свій розвиток, і все більше і більше людей будуть мати доступ до інтернету, і я думаю, що аудиторія буде більше у інтернету.